Шахи повинні стати масовим видом спорту у загальноосвітніх школах. І для цього не потрібно значних коштів, адже кожен навчальний заклад при ініціативі та підтримці спонсорів може придбати декілька шахівниць, а діти залюбки розвиватимуть свої розумові навики, зазначали організатори турніру.
Це серія змагань, фінал яких планується у нас у листопаді-грудні, також на базі будинку офіцерів. Гран-прі серія проводиться за ініціативи обласної федерації шахів, за підтримки обласного центру «Спорт для всіх», який повністю утримується за рахунок обласного бюджету. Знаємо, що серед соціальних ініціатив президента України у нас на першому плані виховання здорового молодого покоління, виховання дітей, забезпечення їм змістовного дозвілля.
Чимало школярів області вже пізнали свої особливі навики та розвивають інтелектуальні здібності, граючи в шахи. Цей турнір зібрав майже сотню здібних юних спортсменів.
Моє найвище досягнення – це те, що я недавно виграв чемпіонат області до 12 років.
Де був чемпіонат?
В Житомирі, проходив в Житомирі, в школі ДЮСШ номер 1.
Сильні суперники були?
Так, там було досить важко.
Але як ти переміг? Як ти намагався якось показати, що ти сильніший?
Ну, я взагалі не думав, я думав про тренування, потренуватися для гран-прі, но виявилося так, що я виграв.
Завершиться чемпіонат етапу турніру напередодні Нового року. Саме у ті дні Житомир святкуватиме 70-річчя визволення від німецько-фашистських загарбників. І, мабуть, не випадково, що всі змагання обласного рівня проходять у приміщенні 25-го гарнізонного будинку офіцерів.
У нас сьогодні в Житомирі велике спортивне свято, велике шахове свято, адже в цьому залі зібралася шахова еліта нашої області, розумники та розумниці. Вони будуть змагатися у чотирьох вікових категоріях, визначать найсильнішого, поспілкуються між собою, знайдуть нових друзів і будуть готуватися до фінального гран-при, яке відбудеться напередодні Нового року.
Чемпіонат, що визначив переможців, має на мету більш глибоко та всебічно популяризувати здоровий спосіб життя та активно залучати молодь до занять фізичною культурою та спортом.